Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Ще молимось за великого Отця нашого, блаженнішого Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивий побіг незабутніх фундаторів свого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за миле життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з Боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, всіх тезоіменитих Тетян, Тань, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Сапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Олега, Надію, Ірину, Олександра, Давида, Данила, Наталію, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, подорожуючого Дмитра, Соломію, Іраклію, Ернеста, рабів Божих, отця Стефана, Тетяну, Тетяну, Романа, Юлію, Олега, Анну, Андріана, Івана, Зиновія, Тамару, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, воїна Діонісія, воїна Максима, Світлану, Олега, Георгія, Ольгу, рабів Божих, Єлизавета, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, Рабів Божих, Тетяну, Юрія, Анну, Марію, Сергія, Андрія з родиною, Михайла, Світлану, Олега, Світлану, Валентину з родиною, Сергія з родиною, Тетяну, Олену, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста, Лесю, Любу, Станіслава, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Анатолія, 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 Надію, Світлану, Кирила, Захара, Настю, Орину, Олену, Наталію, Романа, Романа, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, рабів Божих, Андріану, Тетяну, Галину, Юрія, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Павла, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Богдана, Наталію з родиною, Володимира, <coughs> рабів Божих Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярославу з родиною, рабів Божих, рабів Божих, воїнів Олексія, Дмитра, Івана, Юрія, Володимира, Ігоря, Мих... Михайла, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Романа, Юрія, Анастасію, Богдана, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих, отця Степана, Евеліна, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Світлану, Марину, Наталію, Любов, Надію, Олену, Болящу, Віктора, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна, Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олега, Рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Андрія, Наталію, Ангеліну, Арсена, Марію, Евеліну, рабів Божих, Максима, Ангеліну, рабів Божих, Світлану, Зиновія, Анатолія, Ігоря, Світлану, Ганну, Оксану, Галину, Мар'яна, Тараса, рабів Божих, воїна Олексія, рабів Божих, Марію, Мирослава, Василя, Володимира, Ольгу, Віру, Мирослава, Олександра, Марію, Олексія, Андрія, Дмитра, Володимира, Анастасію, Владислава, Павла, Оксану, Христину, Мажену, Сергія, рабів Божих, отця Стефана, Тетяну, Тетяну, Романа, Ольгу, Олега, Анну, Андріану, Зиновія, Тамару, рабів Божих, воїна Миколу, рабів Божих, Івана, Христину, Анастасію, рабів Божих, Миколу, Софію, Дарину, Юлію з родиною рабів Божих, Наталію, Володимира, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Олега, Надію, Ірину, Олександра, Давида, Данила, Наталію, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Марію, Андрія, Ірину, Ганну, Галину, Руслана, рабів Божих, Боляшу Романа, рабів Божих, Петра, Марину, Софію, Івана, Андрія, Дмитра, Юрія, Володимира, Юрія, Омельяна, Галину, Оксану, рабів Божих, Тадея, Святослава, Надію, Тараса, Руслана, Поліну, Соломію, Андрія, Лесю, Ярослава, рабів Божих, Остапа, Максима, Марію, Оксану, Софію, Романа, Василя, рабів Божих, воїнів Романа, Василя, Назара, Богдана, рабів Божих, Оксану, рабів Божих, воїна Романа, рабів Божих, Оксану, Лілію, Марію, Наталію, Олега, Богдана, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною Юлію, Макарія з родиною Юлією, рабів Божих, Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Вікторію, Младенця, Ольгу, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександра, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися їм всякої скорботи, гніву, біди душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя і проходили все милостиве, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють в святому, святому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.